Всім привіт-привіт. Всім привіт. Ви на каналі Masya. Тут ми будемо сьогодні грати. Будемо проходити Assetto Corsa Evolution. Будемо на цьому стрімі ми будемо проходити <clears throat> ліцензії. Ось. Тому бажаю вам гарного перегляду. Це буде чудово. Беріть щось смачненьке собі, поїсти, відпочивайте, розслабляйтеся, приємного перегляду і прекрасно все, все прекрасно просто буде.
Беріть щось смачненьке собі, поїсти, відпочивайте, розслабляйтеся, приємного перегляду і прекрасно все.
Ось ви можете бачити, що я тут прийшов.
Буде. Ось ви можете бачити, що я тут прийшов.
Тут деякі по 3 зірочки, <laughs> деякі на 2.
По три зірочки, деякі на дві.
Ой. Щось я вибачаю за такі звуки, звичайно, що.
Щось я вибачаю за такі звуки, звичайно, що.
Опс, опс, опс. Ось так от. Все.
Опс, опс, опс. Ось так.
Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
Вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
<clears throat> Окей. Що ж. Думаю, пора починати. Сьогодні почнемо, напевно, все заново проходити. <laughs> Надіюся, що вам просто сподобається. І... Окей, як то кажуть, good luck. Пробуємо все просто на 3 зірочки. Тако бам-бам-бам-бам. Клацати, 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 клацати. І усе. І все, і все. Да-да, да-да. Ось. Що ж. Надіюсь, не заголосно для вас. Так, секундочку, секундочку, хочу дещо перевірити.
Так, секундочку, секундочку, хочу дещо перевірити.
Можливо, ніби навіть чуть-чуть може би ось так от трошки підбавив гру для вас.
Можливо, ніби навіть ось так трошки більше.
Все. Починаємо заново. Давайте.
Для вас. Все.
Так, виключаємо стабілізацію, traction control. Виключаємо.
Так, включаємо.
Все, перше. Погнали. Вого.
Погнали.
Їдемо. Так, все, ні. Все пішло не по плану.
Так, все, ні, все пішло не по плану.
Все пішло не по плану.
Все пішло не по плану.
Так.
Так.
Ну, нормально відщелкали. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, треба, може, збавити трохи швидкості, ні, бо то що щось вообще воно не...
Так, треба, може, збавити трохи швидкості, ні, бо то що щось взагалі воно не.
<laughs> Вообще прям. Від слова зовсім. Зовсім так, секундочку, секундочку, треба лише налаштувати, налаштувати.
Вообще прям. Слово зовсім. Секундочку, секундочку.
Поп-поп-поп-поп-поп. Так.
Окей. Let's go, давай, все, з цього разу ми все виграємо зараз.
Окей. Let's go, давай. Все, з цього разу ми все виграємо зараз.
З першого разу бум-бум.
З першого разу.
Бум-бум. Швиденько так. Опа, чудово, просто прекрасно, просто прекрасно. І це золото, да?
Чудово.
Це золото з першого, з першого.
Просто прекрасно. І це золото, да?
Просто easy, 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 easy.
Це золото з першого, з першого. Просто easy, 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 easy.
<laughs> Три зірочки, сюди. Все чудово.
<laughs> Три зірочки.
<clears throat>
Сюди. Все чудово.
Так, перше вообще, щось дуже легко, тільки пару хвилин пройшло, буквально ще easy.
Так. Перше вообще, щось дуже легко, тільки пару хвилин пройшло, буквально ще easy.
Я в шоці. Цей автомобіль я дуже сильно не люблю. Я не знаю, як я маю впоратись на 3 зірки.
Цей автомобіль я дуже сильно не люблю. Я не знаю, як я маю впоратися на третій.
Цей Форд, я не знаю, це просто якийсь жах.
Цей Форд, я не знаю, це просто якийсь жах.
<laughs> На механіці. Я буду зараз на механіці фігачити, так що.
<laughs> На механіці. Я буду зараз на механіці фігачити, так що.
Окей.
Окей.
Лупом, лупом, тулим, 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 тулим.
Лупом, лупом, тулим, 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 тулим.
Нормально, нормально, не махаємо. Отак треба їхати. Треба їхати так, бо по-іншому ніяк.
Нормально, нормально. Нехай, отак треба їхати. Треба їхати так, ніяк.
Ні, ні, ой-ой-ой-ой. Все ж повело трохи, трохи було.
Ні, ні, ой-ой-ой, все ж повело трохи, трохи.
Опа, чудово. Третя передача. Давай!
Опа, чудово.
Давай!
Третя передача, давай!
Четверта.
Давай!
Лупом, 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 тулим, тулим, тулим. Це не золото, це не золото.
Четверта.
Я відчуваю, це не золото. Це не може бути золото. Це не.
Це не золото, це не золото, я відчуваю, це не золото.
Да. Ну.
Це не може бути золото, це не да.
Я вибачаю. Тому що я втратив час, я втратив багато часу на.
Ну. Я вибачаю. Тому що я втратив час, я втратив багато часу на...
Так. Бам-бам-бам-бам. Давай. О, все, чудовий старт. Просто прекрасно.
Давай.
У нас все чудово.
Все, чудовий старт, просто прекрасно. У нас все чудово.
Опа, поворотики обережно на сейві. Нікуди не спішимо, не летимо.
Таки обережно на сейві, нікуди не спішимо, не летимо.
Можна і четверту підрубити. Ну, трошки було ризиковано, ладно.
Можна і четверту підробити. Трошки було ризиковано, ладно.
Обережно на поворотах проходимо. Давай, давай, давай. Тут треба більше відкриватися, щоб більше потужності було двигуна, бо тому що якось не проходиться воно нормально.
Давай, давай, давай. Більше відкривати, більше потужності було двигуна,
Четверта передача, давай, луп, давай.
нормально.
Це теж золото, це теж не золото.
Четверта передача, давай, давай.
Не може воно бути це золото, це ну ніяк прям.
Це теж золото, це теж не золото.
Мені треба ще врізати цілу секунду.
Не може бути золото. Ніяк. Мені треба
Ще одну секунду треба врізати. Одну секунду. Це... Я просто в шоці. Просто в шоці. <clears throat> Летимо далі. Пробуємо заново все. Опа. Друга передача. Третя. Нормально, потихенечку. Отут можна трошки має побільше швидкості дати. Ай-яй-яй, да-да-да. Дав побільше швидкості, ну да, ну да. Жах просто. Не пішло, не пішло, не фортануло, ще не повезло. Відчуваю себе Шумахером. Ай-яй-яй, ну що ж я роблю, що ж я роблю? Ну ще, що ж ще не йде. Прям вообще. Жалко, що так. Що, їдемо далі. Чудовий старт. Знову чудовий старт. Чудово. Ну, тут можна навіть... Ох, на міліметрах, на міліметрах. Вивожу на міліметрах. Ого! Не забив передачу, все, ще втратив пару секунд, точно не пройду. Точно, тут 100%. Це десь плюс-мінус срібло знову ж таки, ще гірше, ніж минулий раз, ну, позаминулий раз. Ну, що поробити? Треба купити, тулити. Ого, заговорився, заговорився, заговорився. Заговорився, але що поробити? Зараз може підемо ще гоночки пограти, не тільки хочеться якісь гоночки на моєму Volkswagen, бо по-іншому ніяк тут. Нормально. Відкрилися. Машина оборотів не втратила. Можна... Ну, таке, ну, ніякі ворота не йде. Ну, вообще, ну нікуди. Це дуже погано просто, дуже погано. Ну, то же саме, 37, навіть 38. Ще гірше. А чому? Бо тому що ми злетіли з траси, очевидно ж. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Чудовий старт.
Ріжем, ріжем, як тільки можемо. Виграваємо кожну мілісекунду, вона важлива. Ну тут бажано взагалі на третій передачі проходити цей поворот, щоб вже тут переключатися на четверту. Так ми зробимо більше швидкості. Ну тут теж те же саме. Я просто не йде, воно не йде. Ну от врізав трохи. Трохи врізав, але все одно, ну не то, ну не то. До дві зірки, ну воно не піде. Просто ну не піде воно. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Поспішив коней. <laughs> Поняв. Чудовий старт. Ні. Не буду позоритися. <laughs> Секундочку, секундочку. Не люблю цю машину, справді, я її не люблю. Мені дуже не подобається. Знову чудовий старт. Переключаємося. Чудово щелкаємо передачі. Трошки збавити швидко. Все, ні, не, не, не. <laughs> Це так не піде. Це так не піде. Отак треба робити. Коли ти уявляєш, тобі треба бути повністю цілим з машини. Понятно все, понятно все. Все понятно. Давай. Знову показую майстер-клас. Чудовий старт на гейн. Друга передача. Третя. Все, на сейві. На сейві нікуди не летим. Ну, нам треба летіти, бо тому що нам треба пройти на три зірки, якби. Ну, тут треба постаратися на третій передачі пройти цей поворот, бо тому що. Ні. Добре, воно не піде, не піде, не піде, не піде, не піде. Треба все ж таки, напевно, до другої скинути, бо я не знаю. О, добрий день. <laughs> Привіт, привіт, я все бачу. Лупим. Тулим. Нормально пройшли поворот.
No, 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 hell no, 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 no. <clears throat> Куди поїхали? Знову рестарт. Знову рестарт. А я такий, я гонщик, знаєш? Туди сюди аж бум-бум. Зараз, зараз, зараз буде, зараз буде. Ні, ну будь ласка. В смислі наші мені права? Не обіжай мене, не обіжай мене, будь ласка. Не обіжай мені права. Не можна обіжати. Не можна мене обіжати. Ну ладно, ти можна обіжати мене. Все, зараз буде, зараз буде, дивись, дивись, дивись. Все. Хороший старт. Нормально, все чудово, все круто, все круто. Ні, ну тут теж, тут явно точно золота не буде. Просто не буде золота. Я це впевнений на 100%. Дуже все пізно, але надіюся, надія вмирає останньою. Ну, звичайно ж, це буде 37, ну воно не піде, не піде. 14 тисяч доларів зробив? Заробив би я такі гроші <laughs> в реальності. Ще раз. Я маю хоча б в 36 вийти, 36 секунд. 36 секунд і все буде чудово. Я мовчу, я мовчу, я мовчу. Давай ще раз. Все маю на 3 зірочки пройти. Ну та ні, ну я не злетів, ну я не злетів, ну я не злетів. Точно. Тобі іконку свою треба більшу зробити. Мою іконку? Думаєш? А якщо я зроблю зараз ось так от. Секундочку. Бебочку ось так от. Я чуть-чуть її зроблю ось так от. А чом би й ні? А чом би й ні? Все. Чудово. Думаю, так буде набагато краще. Все, поїхав.
Ну це вже занадто. Ну тут вже точно я вже втратив багато секунд. При поворотах. <laughs> А тут торможу, але вона нічого не дає. Ну ладно, не дає. Ну опа. Чудово, чудово. Звісно, знову ж таки саме буде. 2, 33, 34, 35, 36. Ну да, 38 майже, це ужас, це стидно, я не можу. Я ненавиджу цю машину. Просто я її ненавиджу. Це ужас. Це просто вона не може пройти нормальний поворот. Її, якщо що, зразу цей, або як Маквін. Ага. А. Дякую, сонечко. <laughs> Дякую, сонечко. <laughs>
Ага. А. Дякую, сонечко.
Просто така машина жахлива, вона не їде добре. Ну, в повороти не заходить добре. Тут ріжем, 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 відкриваємося, більше потужності двигуну даємо розкритися йому. Ну, то можна навіть більшу траєкторію взяти і тут звужатися. Ну, maybe, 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 maybe. Ні, тоже ні, тоже ні, тоже ні. Вроді би все добре було, але... Ну майже! <laughs> 200 мілісекунд! 200 мілісекунд!
Було, але...
Круто, круто. Ну, я поняв, все, я поняв. Мені треба спочатку виїхати трошки більше і... Все, я поняв, як це. Зараз все буде. Показую майстер-клас. Ну да, передачу не забив, час втратив. Ну да, я дріфтом вирішив позайматися, це нормально. Я просто, я любитель дріфту теж. Я скривав це, але я любитель дрифту. Газу, газу, газу.
Я дріфтом вирішив займатися, нормально. Я
Тут треба більше відкриватися, більше давати потужності двигуну, щоб він розкручував і не втрачав швидкість на поворотах. Ну, тут можна, в принципі, може звідси, ось так от заходити в поворот. Ні, я багато часу втратив. Я багато часу втратив. Я дуже багато часу зараз втратив. Це навіть це десь вже 37 буде. Навіть більше, навіть більше. Ну ладно, 37, ну да. Мені треба більше, мені треба більше вижити. Я маю в цей поворот вкластися, так би мій поворот рідний, цей поворот рідний мені.
Зараз буде трошки концентрації. Ну да, дріфт, дріфт. Да, Максим, дріфт, дріфт, конечно. Дріфтом позайматися. Коли треба пройти на швидкості, дріфтом вирішив позайматися. Ага. Круто, круто, дуже.
Да, дріфт, дріфт.
Нормально, непогано, непогано цей поворотик пройшли. Не знаю, не знаю, не знаю на рахунок цього. Тоже ні, напевно. Напевно, тоже ні. Напевно, тоже ні. Да, тоже, це точно не воно.
Тоже ні, напевно. Напевно, тоже ні. Напевно, тоже ні.
Так, знаєш, що я хочу зробити?
Да, тоже, це точно не воно.
Секундочку. Ось так. Все. Тепер ти мій модератор. Хі-хі. Де тут? Ти все ще тут, чи ти не тут?
Ти тут? Ти все ще тут?
Ой, вибачаюся. <clears throat> Ладно, коротше, переходимо до іншого рівня. Я <laughs> зробимо вигляд. Ніби я прийшов, ніби я прийшов. Перейдемо останній, ладно.
Переходимо до іншого рівня.
Це останній, останній, останній. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Альпіна, Альпіна, страх. Мій страх. Не люблю цю машину. Постараюся зараз на full concentrate. Що я сказав, full concentrate? No way, come on. Я не люблю цю машину. Я хейтер цієї машини, я не знаю, хто її придумав.
Вей.
Цей поворот насправді можна швидше пройти. А я боюся просто, що на ньому розбитися. На сейві. Граємо на сейві. Нормально. А чого ще я взагалі не проїду? Дуже погано, дуже погано. Ні, я злетів з траси. Як я маю це пройти? <laughs> Я не, я, це одна з моїх найнеулюбленіших карт. Я її хейчу просто. Просто хейчу. Я хейтер цієї мапи. Ого, вона прям так бикує, бикує. Вона не заходить в поворот, взагалі, вона не контриться просто.
Вона не заходить поворот, вообще, вона не контриться.
Давай, погнали, ще раз, ще раз. Давай ось так, щоб не заносило мене. А. Круто, я поїхав. Я не розумію цієї машини, що з нею не так. Це ужас. Це якийсь жах просто. Круто. Я зроблю трошки concentrate. Сконцентруюся трошки.
Дуже погано проходжу повороти. Дуже круто. Дуже круто. Ладно. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.